Так, десант, ставимо пункт розгортання і підходимо до дороги.
Є візуал з дорогою контролю.
Так, я на місці. Зараз РЕС контролює дорогу спереді. Депутат окапується, Ягер підбігає.
Будую першу СПшку.
Машина.
Транспорт вижу.
Плюс.
Мрап. Труба, труба.
Трубу достав.
Прийняв.
Все, він мінус.
Справа поїхав. Справа їде на 0,46, на 0,46 перед ягером.
Прийняв.
Немає візуалу з ним.
Попав. Мінус.
Зірвав.
Ягер, дай інфу по тілам, вони мертві?
Не бачу нікого. Автівка пуста.
Плюс. Ягер, твоя позиція. Де? Ти де? Біля тачок?
Да, я біля автівки.
Плюс. Документи збирай, можеш прочитувати їх.
Нікого немає. Бачу неподалік у селищі прапор російський. Можу зробити розвідку.
Плюс, можеш підійти і дати інфу.
Зрозумів.
Є машина в полі. Машина в полі.
До нас іде?
Да, прямо на мене.
Плюс. Починай працювати.
Вона на СПшку мою подлетіла.
Попав.
Працюйте з нею.
Попав.
Підходжу, контроль. Піхоту не бачу.
Есть контакт.
Водитель 200. Є радійка.
Окрему радійку візьміть і слухайте, хто взяв.
Есть.
Плюс. Слухай, будеш давати інфу, якщо щось по нам буде.
У квадраті 2512 бачу ворожу антенну. Є ворог. Також бачу мобільну техніку, важку та легку.
Ворожі сили наблюдаєш?
Ні, контакту не бачу.
Ягер, деякий час поконтролюй, давай інфу. Якщо що, кажи, підтягнемось до тебе.
Так, прийняв.
Плюс. У Ягер, в тебе зараз активна точка.
Прийняв. Мені здається, мене розкрили.
Якщо тебе розкрили, відтягуйся.
Відходжу.
Видвигаємося до Ягера, до точки. Будемо пушити з цієї сторони. Я зліва від вас.
Прикрой меня, КД.
Так, за боєприпасами бачив один 300-й.
Так, точку зліва обходжу. Бачу одного.
Спиною.
По лівій стороні точки.
За спиною.
Зліва від забору, зліва від забору по...
Мінус. Мінус.
Добре.
Мінус. Ще один бачу всередині.
Ще УАЗик, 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 УАЗик 200. УАЗик 200.
Депутат крий.
200 убив.
Плюс.
Я захожу в точку.
Плюс.
РС зліва від тебе в будинку двоє було.
ПАНДА, контроль дирку, переходжу на позицію далі.
Секунду. Крию.
Пішов.
Хлопці, я справа від вас крию.
Плюс. Ми зліва заходимо.
Так, я бачу, у вас є візуал.
Депутат, рацію, радіо крий. Дивись радіо.
Так, судя по радио, у них жопа горит.
До тебе підтягуюсь, депутат.
Дивлюсь.
Ко мне бы кто-то подошел бы.
Видвигаюсь.
Ви двойкою працюєте вдвох.
Добре.
Противника не наблюдаю поки що.
У меня пока тоже отсюда диагональ хорошо закрыть можно.
Проходжу далі.
Давай.
Біля будинку бачу 200.
Плюс. Радіо чисто. Заходжу на територію.
Заходжу я на палатки.
Плюс.
Точка наша.
Машина наша.
В будинку чисто, відходжу.
Плюс.
Група ГРІМ 4 – це штаб. Завдання по захопленню бази виконане. Далі штурмова група зачистить точку. Двигайтесь на свою позицію.
Передали, що тут штурмова бригада все зачистить далі. Наше завдання зараз далі дорогу контролить.
Плюс.
Піхота, піхота, піхота перед нами.
Беттер по дороге, пацаны.
Бетер в кущах.
На 246 у кущах, хлопці, на 246 у кущах лежить підар.
114. Плюс. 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 Дивлюсь. Гранатами закидайте. Хто поближче.
Обходжу справа.
Беттер возвращается, Беттер возвращается.
В спині бетер.
Передо мною балакають, балакають підари передо мною.
УАЗик на нас, УАЗик на нас.
РС, РС, твоє завдання крити Ягера. Депутат.
УАЗик минус отработал.
Є 300.
Мінус, мінус, є мінус, іще є.
Еще один, еще одного снял.
Є 300.
Я 300-й, работаю дальше.
У мене 200, чувак.
Плюс.
Еще есть.
Іще є, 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 по мені, по мені є 300.
Хлопці, в спину заїжджає бетер.
Я піднявся.
102, 102 бетер. 102 бетер на нас.
Зараз швидко мотаюся і відпрацюю.
Дом з червоною кришею.
Якщо є труби, працюйте.
Дом з червоною кришею, БТР. Він прямо перед нами в кустах. Даю трубу. Попал, попал, попал. Горит, убил.
Пех вышел, пех вышел, на меня атакует. Я.
БТР 200, БТР 200. Я залишився один, да, в полі?
Так. Так, С4 заклав. Відриваю. Відходжу на точку.
Проходжу до бетера, поки чисто.
Забери с меня документы, депутат.
Плюс, плюс.
Там много. И радейка вражеская. У меня есть Урал стоит, ихний с БК. Вдоль дороги.
Двигаюся в сторону Урала.
У меня контакт, у меня контакт.
Так, замінував. Підриваю.
Да.
Так, припаси горять.
Все, минус. Взорвался.
Відходжу на точку.
У мене плотний контакт. Буду пробувати виводити на вас.
Взлетает вертушка, буду работать.
Ягер, зустрінь депутата, а РС, працюй.
Так, виходжу, пробую виходити.
Плюс.
На ферму идет, на ферму идет.
РС, РС, працюй, працюй.
Я 300.
Двигаюсь, двигаюсь до депутата.
Сбил, сбил!
Ой, хорош.
По нам пуски дает.
Друга розворачується.
Він потушився, потушився. Три ворожих пташки, три ворожих пташки, Мі-24.
Сейчас вторую дам. Вторая пошла, попала.
Є, підтверджую. Вспышки, вспышки, вспышки. Вона ушла.
Депутат, я в 2 минутах.
Я відбився. Я відбився.
Депутат, поранення є якісь?
Да.
Ягер, дай домедичну допомогу.
Машина.
Плюс. Пропускаємо, хай під'їжджає, хай під'їжджає.
Водилу вывел. Забирай.
Все, хорош. Мінус?
Да-да-да, водила мінус.
Все, хорош.
Чого їде щось? Тяжелое.
Я на правой.
Перед нами, перед нами.
Плюс. Готовий, готовий, готовий.
УАЗик, УАЗик, вот. 200 оба, 200 оба.
Все, плюс. Ще їде, ще їде, ще їде. Я мінус.
Подтягиваюсь.
Мінус, мінус. Мінус. Так, займаю місця, копаю нову СПшку.
Є автівка, є автівка по главній дорозі.
Машина проїхала.
Право. Право проїхала.
Право проїхала на 311.
Вийшов пех, вийшов пех. Десь зліва від автівки в кущах. Він 300.
Добив, добив Джага.
Добре.
Плюс.
Депутат, до тебе підтягуюсь.
Верт видит кто-то?
На 340 літає, за деревами не бачу.
Є візуал, так, 350.
Вертольот на 011. Полетіла.
Давай, давай, давай.
Є
Єсть! Попав!
Есть!
влучання, є влучання.
Попав!
Сбит!
Попав! Падає, падає.
Враг убит.
Все, все, мінус. Він падає.
Он шел на Неваду.
РС, чудова робота.
Є рух, є рух, є рух.
Где 200-й?
На 0,50, на 0,50 рух є. З-під забору хтось рухається в нашому напрямку.
Плюс, плюс.
Є візуал, є візуал, бачу його.
Якщо можеш, працюй.
Відпрацював.
Плюс, красавчик.
Транспорт, транспорт.
Плюс.
Слышь.
Убив. Убив.
Так, зараз сідаємо на свої місця, на позиції і працюємо далі.
Я слышу транспорт у себя. У меня УАЗик на дороге.
Працюй.
200.
Плюс. Дивимося праву сторону, праву сторону, там десь снайпер працює. Хтось працює.
Що ще їде?
Еще один. 200. Снайпер был. Верт на нас идет. На нас верт, КАС.
По нам з правої сторони на 350 приблизно працюють.
Нам КАС работает.
Так, зараз слухай мене всі. Зараз всі відтягуємося назад в посадку. Метрів 100. Відтягуємося. Дайте інфу по противнику. Скуда працюють? Спереді з нашої позиції, да, і плюс 0,80 посадка.
Десь перед посадкою. Так, бачу візуал, бачу візуал.
По полю біжить, по полю біжить, по полю біжить, 100, 104 по полю.
Працюй. Працюй.
Так, на нас верт идет, по-моему. Опять. Да, идет.
Хлопці, відпрацюйте, я дуже далеко.
Попал.
РС, РС. РС.
У нас в посадці, у нас в посадці дуже багато людей.
Попал.
Плюс.
По мне.
Один мінус. У мене зліва, зліва в упорі.
Я одного за 300. Бачу, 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 бачу його. Забрав тігра, забрав тігра.
Підтягуюсь до тебе.
Он ліва рука, ліва рука твоя.
Плюс.
Переді мною, переді мною.
Видивляюсь. Бачу.
ПАНДА, ты где?
Я на позиції. Нокнув. Одного. Мінус ще один. Опа. Хтось працює ззаді.
По вертушке работают.
Стоп. Ззаді БМПХ стоїть нас. Ззаді БМПХ нас. В полі.
Можна я її виб'ю, да?
Посадку заїхала. Вона уїхала. Вертушка справа.
Машина.
КамАЗ слева, КамАЗ слева, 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 Слева.
Машина зліва.
Плюс бачу.
По вертушке дал.
Зустрічаю, зустрічаю. Мімо.
Так, двигаюсь в сторону домов, короче, займу обзорную точку.
Плюс. Займай позицію.
Верт.
Да, слышу вертолет, подтверждаю.
Плюс.
Буду через 10 секунд.
Плюс.
Есть визуал, Ми-24 взлетела.
Выхожу на краю поля.
Да, перед нами, перед нами.
Плюс.
Над дорогою.
Есть візуал.
Заходит на нас сюда, ближе.
Вот это.
Ловушки, ловушки вона відкинула. Мінус. Не попав. Мінус.
Далеко минус, вертушка ушла все-таки на ферму, да. Труба.
Ліво. Азімут 220. Від мене.
Еще труба.
Ще одна.
Еще труба. Даже выхода не вижу.
Я чую виходи.
Я тоже их слышу, но их не вижу. Еще выход.
Плюс.
Машина, мрап.
Тачка, да.
Де? По дорозі?
В полі, в полі, в полі, в полі.
Плюс. А, бачу, бачу.
Заїхала в нашу посадку.
Так, бачу візуал. 160 зайшла в посадку.
Плюс. Не виїжджала, а виїхала, поїхала.
Виїхала, виїхала, поїхала далі.
Плюс.
Так, повітря злетіло дві пташки.
Выхожу на рубеж.
Пішли. Одна пішла в сторону ферми.
Плюс.
Він, походу, може даже працювати зі сторони будинку.
Дал пуск.
Є попадання, є попадання.
Я вернувся на свою позицію.
Я вертаюсь.
Плюс. Машина через поле їде.
Так, підтверджую.
Зліва, зліва від нас. Труби мінус.
Він перевернувся, він перевернувся. Лежить.
Стараюсь підбігти, я близько до нього.
Піджимаю, піджимаю його справа з сторони поля.
Плюс.
Можу відпрацювати по ним.
Він підняв, їде, їде, їде.
Убив, убив, убив. Відпрацював, хлопці.
Все, плюс. РС. Перевір, він мертвий?
Там, по-моєму, хтось вийшов з неї ще.
Мінус не бачу.
Правіше кручу.
Опа. МРАП по нам работає, чи що? БМПХ. Зі сторони мейна.
Да, я бачу, вона на дорозі стоїть. Стоїть на дорозі. Добре.
Повзу.
Повзу.
Попал.
Єсть?
Попал в нее, но не выбил. Водія не вибив.
Дистанція.
420 метрів.
Попав.
Їде КамАЗ з припаясами. По дорозі.
Сейчас сажусь. Выходим на дорогу.
Да, по дорозі.
Выходим на дорогу. Убил водилу.
Ще один їде.
Вижу. Перезарядка. Это были оба с БК КамАЗы. УАЗик. Ушел направо.
Може, не будешь работать так рано? Давай будем подпускать.
Плюс.
УАЗик отпрацював?
Справа УАЗик, справа, он ушел направо.
Мінус, мінус, мінус. Не працюй, не працюй, не працюй. Мінус, він мінус.
А, оба минус.
Да, всі мінус.
Убил.
С УАЗика убил.
Да.
Плюс. До тебе підтягується.
Где?
Мінус, мінус. Справа від тебе був. По дорозі дорогу переходив.
Ще щось їде.
УАЗик еще. Буханка, буханка.
Працюй.
Водила минус.
Все. Відпрацювали. Хто працює, хто працює?
Не.
Та я добив магазин.
Все, плюс.
С нее вышло тело, убил, убил.
Плюс, плюс, побачив.
Їде машина в полі.
Ворог. Я ее не вижу.
Бачу, працюю.
Плюс.
Мінус.
Плюс.
Водій мінус. Підходжу до машини. Ще їде. По дорозі їде.
Плюс, готовий, готовий, готовий.
За 300, за 300 забирай.
Працюю.
Мінус. Не попав.
І ще один їде, і ще один їде. Убив одного.
Перезарядка.
Водія вбив. Два мінус.
Два КамАЗа летит, два КамАЗа летит, парни.
Плюс. Приймаємо. По дорозі до нас?
Два Урала на перекрестке.
Увернувся, увернувся. Працюй, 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 працюй. Вони звернули, да, депутат?
Ну, КамАЗу відпрацював трубою, возможно, 300. УАЗики мінус 1. За 200 його.
Плюс.
За 300 водія на кілометр, хлопці.
Отлично.
Чую машину.
Плюс. Готовий.
Є візуал.
Попав. Ой-ой-ой-ой-ой.
Меня прям влетел. Прям мне в лоб дав.
Вийшов, вийшов, вийшов. Мінус. Мінус, мінус, мінус.
Прям мені в лоба дав.
Я бачив, як він <laughs> летів.
А у кого ГП?
Опа, по моїй стороні десь через дорогу.
Знову ГП працює.
Плюс.
ГП прям тут.
По мне ГПшит, по мне ГПшит.
ГП прям тут.
Чую, но не бачу.
Напрацюють зі спини, так?
Так.
Не знаю.
Мінус один, мінус один. У мою сторону дивився. Тачка, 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 тачка.
Їде щось.
Мінус.
200. Он в карте был.
Ще одна, ще одна, ще одна їде.
Водила минус. Он один, все, не стреляйте. Водила минус.
Динамо 342 позывной, Виктор Зайцев, Кировская область. Его старший брат погиб в том же конфликте.
Да, мою только что его убили.
Предлагаю видвигатися на Делавер. Ми можемо захватити тут цю точку. РС, ти тут криєш дорогу.
Плюс.
Я біля забора.
Я заходжу з юго-запада.
Плюс.
Ухожу правее.
Плюс.
Чё, как дела, братан?
В одной из трехэтажек.
Граната. Граната моя. Щось їде, депутат, з твоєї сторони щось їде, під'їхало.
Щось під'їхало.
Приймаю.
Не вижу пока, не вижу пока.
В мою сторону їде.
Десь у вас, десь у вас. Бачу.
Плюс попав, мінус вони.
Пока рано.
Опа, в домі.
В дерев'яному сараї.
Походу. В ангарі, да. В ангарі.
В якому дерев'яному сараї?
Ось в ангарі ягер.
Вибіжав, вибіжав, вибіжав. Ні, не вибіжав. Він тут.
Депутат перед тобой нокнул ворот.
Thank you.
Мінус. Мінус один, мінус один.
Добив, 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 добив.
Плюс.
Там ще один.
Свої. Біля ангара свої є. Всередині ні.
У меня транспорт. У меня мрап.
Работай.
Мінус один, 200.
Стрелок минус, стрелок минус.
У палатки 300, у палатки 300.
Мрап уходит.
Плюс.
У палатки з дотік, 200.
Плюс.
С тира выходит водила.
Заходжу на територію. Біля палатки, біля прапора.
Мінус рука.
Біжить. Нокнув, нокнув його.
Бэха по мне работает, пытается.
Беху зараз відпрацюю, відпрацюю. Вона з моєї сторони? РС.
Она с моей стороны в поле. Вот тут возле мрапа, возле варты. По мне стреляют. Я тяжелый.
Плюс. Хто тяжелий 300, відкатуємося на нашу точку.
Мне нужна помощь.
Плюс я відкатуюсь.
Щось їде. БМПХ їде, БМПХ в полі, БМПХ в полі. Попав в БМПХ.
Не знаю, чи попав. Один мінус. Мінус. Другий.
Група "ГРІМ 4", це штаб. Завдання виконане. Наша штурмова бригада вибила противника і закріпилась. Повертайтесь на базу.
Так, завдання виконане. Підходимо і повертаємось на базу.
Зрозумів.
Плюс.
Є.